Сторінка 186. Таємничі, веселі і незвичайні події у фантастичних творах. Малярство, вид мистецтва, коли людей, явища чи предмети фарбами зображують на папері, полотні інших поверхнях, живопис, ангел, золоте волосся, повість казкам. уривок, галині, нещастям, життя паскудна штукам. Галя давно це зрозуміла. Паскудно в школі. Бо її улюблена вчителька Наталя Васильівна вийшла заміж і виїхала з Києва. Тепер замість неї Катерина Петрівна, яка робить Галю зауваження ледь не на кожному уроці. Паскудно вдома, бо батьки сварять Галю за ті зауваження, записані в щоденнику, за погані оцінки і ще багато за що. Паскудно влітку на канікулах, тому що жодного разу Галя нікуди не поїхала. Не те, щоб в Єгипет чи Туреччину, а хоча б недалекий Крим. Навіть ім'я у неї паскудне. Несе Галя воду, коромисло гнеться, а з нею Іванко як Барвінок в'ється. Хлопці частенько приспівують їй ці пісні, особливо Сашко Гнатенком, з яким вона сидить за одною партою. І щоразу Галя червоніє від досади. Для повного щастя в їхньому класі є ще й Іванком, непримітний. Хлопчина – двішник і Галі зовсім не хочеться, щоб він за нею вився. Ніби батьки не могли назвати її інакше: Сабіна, чи Аліна, чи Карина, чи Ісанна, чи ще якимось модним іменем, як інших дівчаток. І тоді в ніяких тобі пісень, ніяких іванків, спокій в голові, ніби ангели хату перелетіли. Так говорить бабуся Віра: ніби ангели перелетіли. Але таким припаскудним, як останні три місяці, життя ще ніколи не було. Тепер воно стало по справжньому нестерпне взимку. На ковзанці Степанчик, менший галин брат зламав собі ніжку і знову ж не поталонило. Коли степанчика привезли в лікарню швидкої допомоги, там зібралося немало потерпілих, хто пошкодив ногу, хто руку, їм накладали гіпс, чи просто виписували ліки, після чого відправляли додому. Коли ж дійшло до степанчика, ой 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 Складний перелом, потрібна операція, і дай Боже, щоб тільки одна. На ніжку. Приладнали якийсь жахливий апарат, і ось уже пішов четвертий місяць, відколи їхній стаканчик так Галя жартома називає пратиком лежить у лікарні і його. Лежанню кінця краю не видно. Мама геть перевелася, змарніла, схудла, під очима вони залягли синці. Їй, напевно, доведеться звільнятися з роботи. Тоді жити стане ще скрутнішим. Грошей катастрофічно бракуватиме. Отже, знову прощає літня поїздка. Прощайте, бодай всякі такі обновки. Та найгірше не це, а жалібні степанчикові очі на бліденькому личку. Він, бідолашка, уже навіть не плакав, хіба що тихенько скимлив, коли йому робили черговий укол. Лиш дивився сумно, сумно, мов зацьковане звірятко. Їй бо краще бився з Галею і псував її фломастери. Як. То бувало раніше. Він і сьогодні лежав тихий і смутненький, нітрохи не втішився червоними яблуками, які принесла Галя. Вона верталася з лікарні світу білого, не бачачи. Така туга її обступила. Перетнула Михайлівський майдан і раптом в очі вдарило сліпуче світло, аж спинилася, підвела голову То сонце, що прозирнуло за хмар, осяяло крилату фігуру ангела на михайлівському злотоверхому соборі. Яскравий відблик упав просто на неї. Бані собору височили на тлі низьких лілових хмар, ясні та блискучі після недавнього дощу Наче видиву щастя, наче райські палаци, і Халя несподівано для себе рушила в браму під дзвіницею. Колись вона сюди повертала з бабусею вірою, але то було давно. Бабуся заходила поставити свічку запокійного дідуся, пройшовши під дзвіницею, де біля сувенірної крамнички хилхотали іноземці. Галя опинилася в монастирському дворі. Двері собору були відчинені навстіж усередині мерехтіли свічки, ніби світ. Дилася теплі золотаві сузір'я, і Галя, мов заворожена, пішла на їхнє мерехтіння. У соборі не правилося, і це додало їй відваги. Поки поверсавшись у портфелі, вона знайшла дві гривні, хвильку повагалася, бо за них мала пакетик своїх улюблених горішків і купила свічку, тоненьку з жовтого пахучого воску. Пригадала, бабуся ставила свічку перед розп'яттям. А перед ким ставити її? Глянула на іконостас. Там у бабіч царських врат. Були зображені Ісус Христос і Божа Мати. Вони в церкві найголовніші. Тому Галя не посміла турбувати її. На іконі за Ісусом Христом вродливий ангел у блискучих латах. Розправлявся з сатаною. Він був зайнятий, тож дівчинка звернула погляд ліворуч. Там поруч з Божою матір'ю стояло ангельське воїнство. Здається, так називала цю ікону бабуся Віра. Передній ангел дивився прямо на Галю, ніби хотів спитати, чого вона... Вона прийшла. Тож вона запалила свічку і поставила перед ангелами. Не знала, чого і якими словами просити. Лишень стояла, стежачи, як розгоряється племінець її свічки. І всередині в ній щось тонко і гірко приніло. Якась струна чи то сльоза, і одна єдина думка товклася в голові. Чому мені так погано? Ну чому все так погано? Бічні двері виконостасі відчинилися, з них вийшла. Чернець у широкому, довгополому вбранні, і Галя, стрепенувшись, вискочила з собору.